Дивіться, у вас цікава риторика. Чому не працює, чому не працює, чому треба йти? Дивіться, чому громадянин України, який повинен згідно Конституції захищати батьківщину, згідно чинного законодавства піти як обов'язок оновити свої дані, чому вони це не роблять? От дивіться, чому громадянин України військовозобов'язаний цього не робить? Так, як ви правильно кажете, у нас понад 6 мільйонів, як то кажуть, військовозобов'язаних людей не приходять, не оновлюють свої дані. Їм краще інколи сплатити штрафи, ховатися, поки їх життя, їх родин, сімей, дітей захищають інші хлопці. То дивіться, які повинні ще прийняти закон для того, щоб стимулювати ці там 6 мільйонів, як ви сказали, прийти згідно чинного законодавства, стати на облік, оновити свої дані. Що ще потрібно прийняти в цій країні?
Олександре, от відповідь, а чому? Можливо, серед відповідей є те, що з людьми якось не так риторика налаштована, не так говорили.
Штраф. Просто штраф. Ні.
Ні, окрім страху, несправедливість, ставлення до людей.
Нічого.
Коли ти бачиш, що хтось у когось знаходять не у чиновників, а у тих, хто там видає медичні довідки чи фейкову інвалідність, у них знаходять під матрацами буквально мільйони, а хтось змушений своїм життям боротися за країну. Тобто оці питання несправедливості і неналежної, можливо, неналежного спілкування з людьми, недонесення інформації, чи ви не вбачаєте тут такі от глобальні, скажімо так, питання?
Дивіться, не вбачаю. Несправедливість це щодо економічного бронювання. Це несправедливо, да? Бо коли люди мають гроші, не воюють, люди не мають гроші, воюють. Це несправедливо. А якщо людина хабарник, десь бере хабарі, це потрібно його саджати в тюрму, в'язницю, перепрошую. І це нормально. Дивіться, це ненормально, коли вони крадуть, і нормально, коли такі засуджують і саджають до в'язниці. Але це не стосується взагалі мобілізації і війни. Дивіться, це стосується, я розумію, що багатьом інформаційним каналам, можливо, росіянам потрібно розхитувати внутрішній стан в країні, да, я не про вас, дивіться, ви ж мене, дивіться, ви мене запитали, я вам відповідаю.
Ми тут навіть не про це, а про таку соціальну несправедливість, про яку на жаль, залишається кілька секунд. Олександр, на цьому я змушена з вами закінчувати.